Всім привіт! Ви на каналі Любомир Ганич. І сьогодні це, напевно, останнє відео з Мінськом. Начну все здалека. Мене вже був замучив ось цей мотор. Я його перебирав стільки раз. <clears throat> І все одно то нема компресії, то вибиває коробка. Вирішив я купити кінловського мотора. Ну, поставив його, все окей. Було. Зробив кріплення самороб, ну, сам. Під... Купив проводку, підключив, поставив вихлопну. Це я ще, до речі, це не знімав, як вже поставив. І ось тоді, як був перший виїзд, щось він вже чуть-чуть мозги почав добре мені так махати. Щось він почав піддимлювати. Ну, хай піддимлює, бо я там масло таке заляв його, то може ще піддимлювати через це. Поставив вихлопну, покатався. Ввечері до мене приїжджають хлопці. Ну, пока, ну, показую, як той дракон їде. Я виїжджаю. Щось він, чую, їде недобре, щось йому не то. Виїхав до сусідки і назад, він заглох. Тиркав, тиркав, один раз тільки що це завівся. Все, більше натяків на те, що він працює, працює, не було. Так, почав дивитися до цей, до свічки. Поміняв свічку, іскри нема. Катушка, комутатор, все новеньке. Купив. Та нема. Зняв ротор, оцей, що стоїть в, всередині. Він такий побитий, що це я не, не знаю, що йому таке. Ну і фіг з ним, поміняв, але дуже дорогий. Все одно нема. Дивлюся, катушки ті, що магнета стоять тут, пробиті. Я замінив. І знов нема. Зробив вже скорочену проводку. Все одно немає іскри. Мене вже це все так взбісило. Я взяв той самий вже вечір, виставив його на продаж. Ну, на, на продаж, на обмін. І мені зразу на другий день написали, що, типу, є там один мотоцикл, привозь, типу, цього оставляй, того забирай. Як ви поняли, історія вже цього мотоцикла закінчується. Бо, перше, там щось моторові треба дивитися до поршньової, до кольць. Е, іскри нема, новий ротор, нові катушки. І забутися цього мотоцикла як страшний сон. Бо це є Мінськ. От іменно оцей Мінськ, то є непотрібство мій. Я вже був навіть зробив на ньому. У передній і задніх нема в мене тормозів. Зараз сфокусую. Камера трошки видурується.
Ось, в мене е, тормоза зробив. Вони тормозили, все. Просто попала іскра з того не всього. Я поміняв, кажу, все. Ну, іскри так і нема. Ну, вже я гратися з ним не хочу. Е, мотоцикл це скоріше, якщо все буде добре, сьогодні я його маю обміняти, то завтра вже вийде відео з новим мотоциклом. А ось зараз ще можете навіть переглянути старі відео, що який той Мінськ був став. Ну це його фінальне відео. Всім пока-пока.